Пані та панове, вітаємо в першому ай ті-дивізіоні. Зокрема, Всеволод Арчиков, Андрій Антоняк, Володимир Зіняк та Святослав Миський, футбольного в тому числі. М'яч під контролем у Михайла Данайканича. Переведення на правий фланг. Пробиває Миський, оближні, які вміють вдало відкриватися під передачу. Удар від Данайканича. Є підтримка. Ну і знову ж не абияк будемо раді порахувати у перерві і дати відповідь усім нейтральним уболівальникам. Вирішуватиметься доля переможця. Обіграли Голубєва. Удар! Там дуже не підіймає голову. Передачу виконує по лінії. Юрчук. Обіграв одного, іншого. Удар в дальній кут повз. Переведення на лівий фланг Миськів. Його удар! Гол один нуль! Святослав Миськів виводить Intellias вперед. Браво! Пропускає, не побачивши момент пострілу Віталій Кінах. Фланг. Всеволод Арчиков. Зельман. Простріл момент, аби збільшити перевагу. На обличчя футзалістів Intellias близькі, щоб ця команда забила вдруге. Тут, ну, віддамо належне. В будь-якому випадку те, як сьогодні грає одна та інша. Це помічник головного наставника Львівської енергії. Коваль. Шеремета, праворуч, Юрчук, вихід віч-на-віч можна забивати. Удар! Бродюк не забиває Береща. Повертається команда у гру. Другий тайм стартує. У нас мінімально Intellias переважає Сомбру. Зараз відбір від Михайла Данайканича. Вихід два в один. Фол з боку капітана Сомбри на жовту карту. Говда побачить перед собою. Ну, все ж таки праймовий голод грав у головному поєдинку сезону. Слідкує за грою своїх екс-колег. Удар два нуль! Всеволод Арчаков збільшує перевагу. Ну, кращий гравець цієї команди. Людину, мужчину із вусами. Ну, але Ковальчук насамперед хоче показати такий культ. Чимось бути схожим на Фредді Меркурі. Помилка, яка ледь. Закидання вперед. Скидка головою від Юрчука. Шеремет.
Ліворуч на Берещака. Простріл, це вже шанс! Не забиває Михайло Бучко. Як же ж він виступає? Бучко. Ну для чого ця передача? Там е, поїхала нога Михайла Бучка і м'яч не опиняється в сітці. Передача ліворуч на Михайла Банайканича. Там Миськів може вирішувати. Ковальчук. Кістьми лягає під цей удар суперника. Кінах. Загубив м'яч. В межах правил грає Юрчук у підкаті, але це заборонено. Жовта картка для Назара Юрчука. Ну і, власне, червона Юрчук. Це і робить Владислав Голуб. Ліворуч Голубів. Шеремета, шанс забити м'яч у воротах. два один. Інтрига живе надалі. Ось вам і Sombra, ось вам і Шеремет. Це без порушень правил. Тут втрата м'яча, пусті ворота. Оформлює дубль Всеволод Арчиков. Помиляється інший шульга Владислав Голуб. Ну і безпосередньо дарує. Таке враження, що намагався пробити по воротах, але ні. Ще одну нагоду забив. Почав демонструвати дриблінг. Ковальчук. Ковальчук, Верещак, втрата Голубів. Голод, ось це вже цікаво. Помиляється останній. Всеволод. Завдає удару! М'яч у сітці чотири один. Хет-трик Всеволода Арчакова. Ну, власне, він буде в числі та Венга. Юнайтед не пропустіть, будьте разом із нами.